Якимось чином я став сильним, покращуючи навички, пов'язані з фермерством. Йоп твою мать. Так, це то інший піджанр японського фентезі, той, де персонаж або ж отримує навички, які вважаються марними, або ж хоче отримати навички, які вважаються марними, але виявляється, що насправді вони до всерачки могутні. Більш ніж певен, що хто б першим не створив цей шаблон, його цькували у школі за поганий вибір навичок у якійсь рольовій грі, і це його спосіб помститися. А, Еше, ти сміявся з мого вибору варити зілля. Що ж, я написав цю оповідь, де персонаж зіллєвар, і він зварив надмогутнє зілля та переміг усіх! Ха! Цікаво, чи західнякам подібний хід думок здається дивним, адже чимало з них грали принаймні у щось із серії древніх сувоїв, чи навіть у інші комп'ютерні рольові ігри, та там можна було чутити з навичками чи не від початку. Зрештою, у японських рольових іграх можна вбити бога, але навряд чи його можна там вбити зачарованою ложкою смерті, що ви створили під кайфом від зіль, що покращують характеристики. Але так. Тож у фентезійному лаштунку є цей парубок на ім'я Вейн, і він прокачав до максимуму все пов'язане з сільським господарством. Бо він фермер і любить займатися фермерством. Тож зараз він до всрачки могутній, і через примхи невидимої долі його постійно змушують робити все більше і більше чудернацької дурні, далекої від того, чим він справді хоче займатися в житті. Ідеальний приклад пропаганди, чому вам не варто пробивати стіну головою, а просто робити трішки більше за мінімальні вимоги вашої роботи, бо чим більше ви напружуватиметеся, тим більше на вас скидатимуть роботи, платячи ті самі копійки, що й раніше. Весело навіть, що типова критика комунізму зараз трапляється у західних капіталістичних країнах також, ніби суть не в економічній системі, а в тому, що людям бракує контролю над їхнім майбутнім. Але я відхилився. То хороше чи погане це шоу? Я не знаю, бо все стало розпливатися десь після четвертої серії. Забувши те політичне колобродіння вище, це шоу розповідає наступне. Фентезійний протагоніст прокачав марну навичку і став фактично богом, могутнішим від усіх епічних героїв королівства разом узятих, і він справді, справді хоче приховати це настільки, наскільки це можливо, аби займатися фермерством. Цікаво, скільки людей спершу подумали, що це потраплятство, або ж помилково щиро повірили, що в цьому шоу йтиметься тільки про фермерство. Хоча сумніваюся, що такі випадки були. Зрештою, ви маєте бути дуже наївними, аби вважати, що шоу із такою довжелезною назвою в найкращому разі може бути чимось окрім як посереднім фентезі. Та на захист шоу скажу, що воно намагається обіграти все це так добре, як тільки може. Воно пояснює, чому Вейн хоче займатися тільки фермерством, пояснює, що він насправді не такий посередній, як хоче здаватися, пояснює, як Вейн став таким могутнім, поки займався тільки фермерством, і воно чітко пояснює мотивації всіх навколо. Ви забудете про все це приблизно за два дні після перегляду, і певно у вас у кінці буде більше питань, ніж відповідей, але я не можу звинувачувати шоу за те, що воно не було на диво послідовним, воно навіть послідовне в жартах, як те, що орки постійно домагалися до головного героя. Графоній посередній, включно з дивним три де, що більше походило на щось із глини. Музика також посередня, Загалом якось так, справді. Якщо ви хочете подивитися щось серйозне, я би порадив пропустити його, оскільки воно точно не є серйозним і нагадує мені більше те аніме, де хлопець з найсильнішого села прийшов до найслабшої зони. Також не думаю, що його варто дивитися, якщо ви хочете щось затишне, як те аніме про фармацевта, оскільки воно не є таким і любить постійно закидувати вас зайвою інформацією. Від його перегляду у мене ті саме враження, що від друга, що набридає вам своїми гобі, які ви не розумієте.